Настала зима і треба поміняти щітки на лобовому склі, щоб краще стягувало вологу, сніг і так далі. І з часом, коли тут е, набирається якась грязюка чи особливо жир і розводи по вікні, то це бажано е, змочувати чи там мити, скажімо так, е, спиртом. І це досить непогано допомагає. Тут вже резинка доволі слабка. Зараз не хочу фокусувати. Воно фокусує надальше цей. Так що будемо її замінювати. Якщо ви в Канаді Canadian Tire, можете вибрати, там стоять такі маленькі комп'ютери, вводите рік свого авто, модель, марку і це, і підбираєте за розміром такі щітки на лобове скло. Так, так, так. От я, наприклад, взяв Motomaster по акції. Демонтаж тут доволі простий. Основне, звертайте увагу, щоб не, коли ви знімете щітку, бачите, зараз одною рукою трохи важко. Зараз ще раз зніму. Вон є. Це на багатьох так машинах, ну і зокрема на е, Hyundai Santa Fe. Що вам треба зробити, це потягнути вниз. Чекайте, одною рукою трохи погано знімати. Фокус не робиться. Так, фокусує трохи не на те, що треба. Ви тягнете вниз. Зараз однією рукою це. Ох, бачите. І коли у вас оця штука залізяка є, якщо вона з розгону отак вдарить по вікні, то може його розбити. Так що тут треба бути обережним. Вон, подивимося на стару щітку. І будемо її заміня-, замінювати на нову. Зараз ми її розберемо. Що ми робимо далі? Знімаємо захисну плівку. От, поки що я її кину на низ, потім викину. Так, і будемо пробувати чіпляти. Надіюсь, що це кріплення підійде. Настала зима, холодно в руки. І ми бачимо, як тут треба їх чіпляти. Бачите, тут треба відкрутити. Потім воно відгортається і туди запихнути і защолкнути. Зараз будемо шукати викрутку і пробувати це робити, пофіксити. Так, як показували тут, як показано на малюнку, навіть можна без викрутки просто натиснути збоку і відкинути цю шляпку. Тут натискаємо, то одною рукою це робити незручно, натискаємо і відкидаємо. Зараз спробуємо населити то діло на цей. На, е, Цю штуку. Так, так, так. Ну і сюди і зараз туди. Опа, о, пішло. І цю шляпку закриваємо. І все, одна вже поміняна, тримається. Тримається. Так, одною рукою знімати не дуже добре. От, ну, але нічого, процес пішов. Результат є. Повертаємося до другої меншої. Машину не попилососив, сьогодні збирався якраз на вісімнадцять дюймів для Santafe дві тисячі дванадцятого року. Так, бачите, тут в Канаді в дюймах все вказано. сорок п'ять сантиметрів. Добре, що є це метрична система. Привикли до, системи, до сантиметрів в Європі, а тут в дюймах. Це свого роду незручності. Так. Тут ми теж знімаємо цей пластик, щоб не заважав. От. Знімаємо і подивимося, яка тут система. Тут така сама система. Як ми вже бачили, можна без викрутки. Так, тут просто треба нажати, підкинути, йдемо чіпляти на другу щітку, цю другу щітку. Та сама процедура, відкидаємо. Треба акуратно, щоб не вдарило по вікні. Ну, я однією рукою знімаю, то мені трохи незручно. Так що за це треба тут відкинути цей пластик, який тут є. Так, потім його можна потиснути сюди вниз. Воно має злетіти, бачите? Раз, і я так ставлю, щоб раптом воно не вдарило сильно по, по склі, тому що може тріснути. Що ми робимо? Зараз нам треба однією рукою вдягнути цю палку на щітку. Так. Оп, є. Зайшло чи ні? Оп. Ще раз, зараз. Є, зайшло. Бачите, я раз сюди затягнув. І потім цим пластиком фіксуємо все. Вроді би все, має працювати. Побачимо, ще старі не викидаємо. Вони ще можуть пригодитися, тому що може намерзнути, повідриватися ця резинка, багато що може статися. І нехай на всякий. От це теж так само працює таким макаром. Треба тут натиснути, і вона відщолкується. Потім ви її защолкуєте, так? Ще хай валяється в багажнику. Може ще встане в пригоді, а ні, то викинемо. Так, за, за, за машину зайшли. Зараз будемо заводити. Ой, не знаю, чи вона заведеться з першого разу, чи ні. Завелася так. І будемо тестувати щітки.
О, йде. Бачите, нова то є нова. Але теж якісь такі, як на мене, лишає легенькі розводи. Може, тут просто сніг туди попав. Ну, побачимо, якщо будуть працювати гірше, як старі, то можна у всякому разі поміняти на старі. От. Інколи це критично, особливо коли фури їдуть і можуть забризати, і треба різко от включити, щоб помити. В більшості машин, якщо піднімаєте вверх, так, то один раз вона, а один раз працьовують ці щитки, якщо ви вниз, то відповідно регулюється швидкість. Так, регулюється швидкість. От. Бачите, тут є задні, щоб включити задню, регулюється швидкість передніх щиток, так і виключаємо їх. Так що щасливої вам дороги. Руль вже потріскав, бо тут така погода канадська. Машина на дворі, то жарко, то холодно. От, хоча машина пройшла двісті тисяч, вроді би не так вже й багато, як для сучасних машин, але тим не менше. Добре. На цьому е, завершуємо і гарного вам дня і настрою.